Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні в нас на обзорі новий проект, це криптокран, в якому ми можемо збирати криптовалюту кожні 2 хвилини. Силочка на цей кран буде в описі, і також на мій телеграм-канал також буде в описі. Як бачите, я вже вчора викладав цей проект сюди, і вже більше 120 людей побачило про цей проект. Тому будь в числі з цими людьми, які першими бачать проекти, які я викладаю в своєму телеграм-каналі. Як бачите, у мене на балансі 69 мільйонів поінтів. Після того, як ви зареєструвалися, <clears throat> ви можете заходити на Faceit. От, і кожні 2,5 хвилини забирати кран. Кран дає приблизно 3,5 мільйони поінтів кожні 2,5 хвилини. Ну, зараз ми побачимо. Тут у нас було таке підключення невелике, як бачите, 3 мільйони 615 тисяч. От, і нам потрібно пройти тут дві капчі. Як бачите, вон 7, 10, і ми маємо по порядку їх вибрати. От, і тут ще є, треба вибрати картинку, яка найрідше нам попадається. От, тому зараз ми і подивимося. Напевно, оця картинка. От, нажимаємо внизу Claim Now. Якщо що, не переживайте, у вас є три спроби. От, як бачите, неправильно. Ну, оця картинка, вона одна, потім 4, 6, 9. От. Я думаю, зараз буде вірно, тому що це. Так, як бачите, поінти ми забрали. От, і 2 хвилини 30 секунд де. Дивіться далі. Далі у нас є такий таймер, безлімітний екран, от, на якому не потрібно чекати. Там буквально 10 секунд. От 100, так, 300. Так, скільки поінтів воно дає? Оцей безлімітний кран, вся фішка в тому, що ми тут і можемо <clears throat> 137 тисяч поінтів кожні 10 секунд забирати. От, тобто є 10 секунд, і ми можемо їх забрати. От, як бачите, так само там 2, 1, 6, пройшли дві капчі, нажали Claim Now, забрали поінти. Далі що є? Є автофейсет, от, але для того, щоб автоматично вам забиралося, вам потрібні блискавки. Де взяти ці блискавки? Їх можна взяти в купоні, як бачите, тут є така купон.
От, і ці купони я кидаю в своєму телеграм-каналі в чатах. Там дають 15 мільйонів токенів і 2000 блискавки. І також є серфінг. На цьому серфінгу, як бачите, 15 секунд там дає 3,5 мільйони поінтів. Подивилися і вам дали. І є шортлінки. В шортлінках дають поінти. Як бачите, 528 мільйонів можна за 63 шортлінки отримати. І також дають ці блискавки. От 1000 блискавку за кожен шортлінк. І, до речі, у вас є таке achievement, де ви можете забирати також винагороди. Як бачите, 25 разів зібрати з крану, 50 разів зібрати з крану, виконати 10 шортлінків. Як бачите, я 8 виконав. От. І, до речі, ще є Windows Ads. Як бачите, по 4,5 мільйона токенів. Теж треба 15 секунд передивитися, далі перейти назад, і вам дадуть поінти. Реферали досить непогані, як бачите, 72, 73 майже мільйони токенів. От, є також квіз. На квізі ви можете давати відповіді на запитання. От, як бачите. Але якщо ви неправильно даєте відповідь, то вам знімають 100 тисяч коїнтів. Якщо правильно, то 230 тисяч поінтів дають. І на рахунок виводу. Виводити ми можемо на дві платформи: це Faucet Pay і це Wallet. Я вивожу на це Wallet, тому що я вивожу в Шибі. Як бачите, нажимаю Shiba, нажимаю, вводимо email свій, нажимаємо Withdraw. Все has been sent on the account. Як бачите, перекинули на мій аккаунт, і тут вони списалися. Зайдемо в дашборд, бачите, 0 на балансі. Скріни я кидаю в своєму телеграм-каналі в чаті. Всі знають, що проект платить, тому що він вийшов взагалі недавно, тут 20 тисяч користувачів вроді. От, тому обов'язково приєднуйтеся в телеграм-канал, щоб знати про це все самим першим, про ці всі проекти. От, тому всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто поставить лайк, хто напише комент. Всім пока!